Апостол дня на 17 вересня. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, і спаси благий душі наші. До Галатів послання святого апостола Павла читання 3, 15, 22. Браття, по-людському говорю, навіть людського заповіту, ствердженого як слід, ніхто не може скасувати чи до нього що додати. Обітниці ж були дані Авраамові та його потомкові. Не сказано потомкам, немов би говорилося про багатьох, але про одного, і твоєму потомкові, яким є Христос. Кажу, бо це заповіту, що був стверджений Богом, закон, що пройшов по 430 роках, не може скасувати і таким чином знести обітницю. Бо коли б насліддя було від закону, воно не було б більш від обітниці. Авраамові ж Бог дарував свою ласку через обітницю. Навіщо ж тоді закон? Його додано з причини переступів, доки не прийде потомство, якому була дана обітниця, проголошена ангелами через посередника. Посередника ж нема, коли є хто один, а Бог один. Хіба тоді закон проти обітниць Божих? Зовсім ні. Бо якби даний був закон, що міг оживляти, тоді справді від закону було б оправдання. Але Писання все замкнуло під гріхом, щоб віруючим була дана обітниця з віри в Ісуса Христа.